Привіт-привіт усім! З ким ще сьогодні не віталася, але перший ролик на Олі Фрис вже вийшов. Так, друзі, день продовжується. Я стою в вікні і милуюся. Милуюся красою, дивіться, як воно круте, як воно падає сніг. Тако, попадає, перестає. Оце, що нападало, стоплюється. Виходить сонечко, світе, все, квітень вернувся на місце. Потім за деякий час знов починає хмара найде, все темно, починає сніг падати, крутити, вже все біло. Потім, і так на день, я не знаю скільки раз, може вже 10 разів змінилася погода. Ти не можеш поняти, чи це весна, чи це ще зима, чи що, ну взагалі не можу нічого поняти. Та нічого, ну що зробити? Добре, з погодою розібралися. Я йду помаленьку, щось буду готувати їсти. У мене мій студент приїхав вже. На диво сьогодні швидко, бо зазвичай він приїжджає все пізно вечором, поїздом. Але каже, там таке зимно в тому гуртожитку. Їду я додому. Приїхав, зразу після пар приїхав. Ну, добре. Йду я на кухню, щось смачненьке приготую тому студентові. Тому і учневі, і студентові, <laughs> щоб мали що їсти. Бо на дворі нема що робити. Ну, гайда, йдемо тоді на кухню. Так, насамперед куряче філе. Кубиком поріжу, поставлю відварити його. І тоді ще з картоплею в тушу, зі сметаною. То буде перша страва. Прошу, друзі, дивіться, що у нас робиться. Кури, світа Божого не видно. Вообще. Гарненько все засипало. Чекаємо далі, що буде. Так, друзі, а я що? Я картоплю чищу. У мене тут в цьому котельні все, що не хочеш, є. Вся вон хімія, яка потрібна, сушка. Все, що хочеш. І картопля стоїть. Поки зимно, то ми ще тут чистимо картоплю. А потім вже як тепло, то потім вже все під навісом. Переносимося під навіс. <laughs> А наразі при такій погоді ще не перенесешся.
Добре, я готую їсточки. Поки природа чудить, я готую їсти. Так, друзі, не встигла я картоплю дочистити, вже сонечко вийшло. Ну, там ще сніг стоїть, де в тіньку. Тут травичка, ну не зрозумієш тої природи, тої погоди на даний час взагалі. О, вже вийшло сонечко, вже небо гарне. <laughs> Хмарки пливуть. За один момент все міняється. Картопелька зі сметанкою і з м'яском курячим зварила. Тут бульйончик в мене кипить, буду варити супчик. О, і маєш тобі. <laughs> Зварила картоплю. Знову почався такий фестиваль. Ой, як круто. Ось так прекрасно сьогодні міняється погода по 150 разів на день. Я розмішала в теплому молоці, розмішала цей дріжджі, посолила, поперчила і трошечки дала цукру, пів чайної ложечки десь. Трошки маргарини дала. І тепер тісто. І тісто, тепер муку. Роблю тісто. Буду робити піцу спечу. Так, тістечко зробила. О, мій Артур вже прийшов. Тістечко зробила. Кетчуп, майонез гарненько розмащуємо. Звідки прийшов?
З Нова пошта.
Що маєш?
Книжки маю.
Та показуй.
Що можу мати?
Ну так. Ковбаска, помідорка, сиром зверху щедро присипемо. А знов сніг он сипе. Ми тут сиром сипемо, на дворі сніг сипе. І ставимо пекти піцу. Ось буде дуже-дуже смачна. Поки піца печеться, розпаковку зробимо. Що, Артур? Цікавого.
Перший том збірник його робіт Фіхте.
Фіхте?
Німецький філософ.
Угу.
Ідеаліст. Початковий ідеаліст, можна сказати. Той, який є першим в цьому напрямку.
Угу. Перший том, другий том. Фіхте, але вони якісь такі класні, що такі гарні на дотик дуже, правда?
Та ні, мені не дуже подобається оригінал, так, то що взято. Дана обкладинка, вона була набагато приємніша. Вона там було зі шкіри зроблено.
Угу.
А це так. На типографії зробили іншу.
Ну так вона, напевно, і дорога буде, ні, та зі шкіри.
Я дивився, 2000 з чимось коштує, сам дешевше.
А ці?
А ці я за 1000 дав.
1000 чи дві?
2000. Ну, дві вони по 1000.
А, одна книга ти.
За 1000, за 1000.
Ага.
Ну, я тобі скажу, чоловіче.
Це Фейерабенд.
То треба любити ще, чую, щоб такі робив.
Я не знаю, хто саме він, але він мене зацікавив тим, що він йде проти наукового методу як такого.
А це хто? Пол.
Ну, в тому сенсі, що йому не до вподоби цей його наукова методологія. Ну, типу, стверджує, що верифікація, вона не є стопроцентовим таким аспектом, який зможе підтверджувати істинність чого-небудь.
Господи, навіть я не зрозуміла, ну але це нормально.
Це Плотін. Да.
Плотін. Тоже, ти слухай, вони всі такі якісь такі гарні. Такі на дотик вообще.
А це другий том. Це Плотін, це представник, ну, найголовніший представник неоплатонізму.
Угу.
Філософ елліністичного періоду.
Це що, всі книжки по філософії, я так поняла?
Так, всі.
Де ми будемо складати? Оце головне питання. В нас вже вони сипляться, я вже не маю де сісти, сину.
Зараз.
Я вже не маю де монтувати, розумієш?
О, це другий.
А це другий. А чого така обкладинка тут?
Я от не знаю, чи така обкладинку вони зробили. Таку обкладинку.
Понятно, це дуже, звісно, добре, синочку. І це нормально вийшло по грошах, правда?
Ага.
Ага. Ну нічого. Звісно, не дуже я поняла <laughs> все, що він сказав, але знаю, що ці книги по філософії, які йому треба, які він хоче читати. Тому нехай читає. Нехай читає. Пахне. Ну, а мама моя питається, чи я читаю ті книжки. Скільки книжок ти читаєш? Та що я там розумію, друзі? То треба ще тлумачити, щоб зрозуміти. Ну, треба ще в тому розбиратися, ще розуміти, ну що, читаєш, знаєте. Добре. Я печу піцу. Головне, що Бумікс. Бумчик, тримаю тебе. <laughs> Бо ти йому нічого не приніс, що ти купа книжок приніс, а йому хоч би якусь маленьку цяцьку. Бідний. Його в нас не хочуть брати. <laughs> Я записалася до грумера, не хочуть його брати, друзі. Не хочуть гроші, не хочуть нашого Буміка. Бумчик. Так? Бусічко. Ото бути такою вредіною. Ніхто його не хоче стригти. Що робити, друзі? Я жартую, <laughs> але щось нам не відписують довго. Попросила, може, на суботу нас би взяли цей. Постригти його. Постригти, ногтики пообтинати. Щось нам не відповідають. Не знаю, може не відповідають нам, бо не хочуть нас брати, ми трохи вредні. А може немає часу, ну не знаю. Ще чекаємо відповіді. Так, друзі, супчик також зварила. У мене сьогодні рисовий, але багато <laughs> м'яса. Більше, ніж того його супчику. Так, і піцу також спекла. У мене така трошки грубша, <laughs> більше тіста. Але нічого, одна. Одна, але велика. Та й усе.
Супчик зварила, піцу спекла, картопельку зварила, втушила з м'яском. Та й будуть хлопці мати що їсти. А в нас, друзі, то мете, то світиться сонечко, то пташки співають, то. Коротше, всі пори року. Всі пори року в одному дні. Що хочеш, на те й дивися, тим і любуйся. Ось такий день. Мій студент є. Книг позамовляв. Ну, нічого. Нічого. Знаєте, ліпше нехай книги замовляє і ніж має десь ходити по компаніях і найліпше читає. Але то таке, кожен вибирає сам, як йому робити, як йому жити, як йому діяти. І кожен має своє життя, і кожен з нас добре знає, як має робити. Добре, вам всім спокійного вечора. Доброго, тихого, мирного. Саме основне, щоб був спокійний, друзі. Та й до завтра. Завтра зустрінемося. Все, всім па-па.